Уявіть собі холодну ніч наприкінці літа 1983 року, коли світ ще був глибоко розділений між двома великими силами – Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. Напруга між ними була такою високою, що будь-яка маленька подія могла спричинити величезний конфлікт. Саме в такому напруженому світі сталася одна з найжахливіших трагедій в історії польотів – знищення пасажирського літака Korean Airlines, відомого як рейс 007. Ця історія не просто про нещасний випадок у повітрі. Вона про людські помилки, політичні ігри, жорсткі рішення, скандали на міжнародному рівні та вічні питання про те, де правда, а де брехня. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, звісно, якщо воно вам буде цікавим, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Давайте повернемося в минуле. У 1983 році світ перебував у стані напруженого протистояння. Холодна війна між Заходом і Сходом сягнула свого піку. Напруження було відчутним у кожному куточку світу. У повітрі віяло страхом перед ядерною катастрофою. Дипломатичні контакти були обмежені, а пропагандистські кампанії тільки підживлювали недовіру між країнами. Президент США Рональд Рейган тоді активно критикував Радянський Союз, відкрито називаючи його імперією зла. Він ініціював масштабні програми посилення американської армії, зокрема прославлену програму протиракетної оборони в космосі, яку у пресі прозвали зірковими війнами. Американські військові паради і навчання демонстрували силу, а розвідувальні дані підживлювали страхи щодо можливого нападу на союзників США у Європі. Водночас у Радянському Союзі ситуація була не менш напруженою. Керівником держави був Юрій Андропов, колишній голова КДБ, людина з підвищеною пильністю та обережністю, яка завжди передбачала найгірший сценарій. Його страхи щодо американського вторгнення були вкрай серйозними. Щоб убезпечити країну від несподіваного ядерного удару, радянське військове командування запустило спеціальну операцію під назвою «Раян». Завдання операції було чітким і водночас тривожним – виявляти найменші ознаки підготовки США до ядерного нападу, від змін у дислокації військ до навіть найдрібніших сигналів у космосі та повітрі. Напруга зростала щодня. Військові навчання американського флоту біля радянських берегів сприймалися в Москві як пряме загострення ситуації. І будь-який рух розвідки США викликав занепокоєння і тривогу. Радянські генерали вважали, що кожна помилка або запізніла реакція може призвести до катастрофи. У цей самий час у віддаленому регіоні Камчатки радянські сили проводили випробування ракетних систем. Грозові хмари над Тихим океаном і стрімкі хвилі лише підкреслювали атмосферу напруженості.
Американські розвідувальні літаки спостерігали здалеку за кожним рухом радянських військових, фіксуючи дані та передаючи їх до Пентагону. Той день, коли сталася трагічна подія, був сповнений страху, підозр і випадковостей, які, зливаючись разом, могли призвести до непередбачуваних наслідків. Тепер перейдемо до самого літака. Історія починається в Нью-Йорку, в одному з найбільших аеропортів світу. 31 серпня 1983 року, о 25 хвилин після опівночі за місцевим часом, злітає звичайний пасажирський рейс Korean Airlines 007. Літак – це Boeing 747 з реєстраційним номером HL7442, вироблений у 1972 році для німецької авіакомпанії Condor, а потім проданий Korean Airlines у 1979 році. Це був великий літак, здатний перевозити сотні людей через океан з Нью-Йорка до Сеула в Південній Кореї з короткою зупинкою в Анкориджі на Алясці для дозаправки. Літак був не новий, йому було вже понад 10 років, але він вважався надійним. На борту зібралося 269 людей, 246 пасажирів і 23 члени екіпажу. Пасажири були з різних країн: корейці, американці, японці, канадці та інші. Загалом з 15 націй. Серед них були звичайні люди, сім'ї з дітьми, аж 22 дитини молодше 12 років, бізнесмени та туристи. Був навіть один відомий політик Ларі Макдональд, конгресмен США, який сильно ненавидів комунізм і керував організацією, що боролася проти радянського впливу. Подейкували, що на цьому рейсі міг летіти колишній президент США Річард Ніксон, але він в останній момент передумав і скасував поїздку. Екіпаж складався з досвідчених людей. Капітан Чун Бен Ін, якому було 45 років і який провів тисячі годин у повітрі. Його помічник Сон Дон Хі, теж з великим досвідом, і ще один спеціаліст, який стежив за системами літака. Загалом екіпаж був більшим, ніж зазвичай, бо деякі члени летіли як пасажири, щоб пізніше замінити колег. Політ стартував з невеликою затримкою на 35 хвилин через перевірки обладнання. В Анкориджі літак зупинився, дозаправився пальним і злетів знову о 4:00 за місцевим часом. Шлях пролягав над Тихим океаном уздовж північного маршруту, який проходив недалеко від кордонів Радянського Союзу, біля Камчатки. Це був звичайний шлях для таких рейсів, але в ті часи він був небезпечним через близькість до ворожої території. Ніхто не очікував біди, але світ навколо був повний напруги. Після зльоту літак увійшов у розмірений ритм польоту. Пасажири, втомлені від ранку і зборів, повільно засинали або спілкувалися тихими голосами, милуючись хмарними краєвидами з ілюмінаторів. Екіпаж, професійний і спокійний, робив усе можливе, щоб політ проходив безтурботно. Перевіряли прилади, стежили за погодою та готували трапезу. Атмосфера всередині салону була звичною. Ніяких ознак небезпеки, ніяких тривожних сигналів, лише легкий гул двигунів і ритмічний шепіт систем літака. Проте незабаром траєкторія польоту почала відхилятися від запланованого маршруту. Літак поступово наближався до радянського повітряного простору над Камчаткою та Курильськими островами. Це відхилення Було непомітним для більшості пасажирів. Вони бачили лише хмарні маси, білі хвилі океану і нескінченні сині горизонти. Але для радянських систем спостереження це було сигналом тривоги. У Москві та Камчатці кожен рух повітряного об'єкта фіксували з великою пильністю. Радянські військові, напружено спостерігаючи за радарами, помітили невідомий літак, який влізав у заборонену зону. Для них це був не просто порушник. Це сприймалося як потенційний американський розвідувальний літак, що міг завдати удару. Тиск зростав миттєво від начальників на місцях до самого Андропова в Москві, який отримував повідомлення про невідомий літак і наказав діяти рішуче. У салоні ж все залишалося мирним. Пасажири й надалі насолоджувалися видом хмар, дітей тихо заколисувала легка тряска крісел. Деякі люди працювали з документами, а інші мріяли про зустріч з рідними. Ніхто не підозрював, що незабаром звичний ритм польоту перетвориться на хаос, що змінить життя сотень людей за лічені хвилини. Напруга, що витала у повітрі над Тихим океаном, залишалася непомітною для тих, хто сидів у салоні. Але з кожним кілометром, що наближав літак до радянських кордонів, ризик зростав. Система Раян, навчання та страхи попередніх днів – все це створювало передумови для трагедії, яка назавжди залишиться в історії людства. Літак перетнув лінію, де змінюється дата з 31 серпня на 1 вересня, і продовжував летіти не туди. Близько 15:51 за універсальним часом він увійшов у повітряний простір Радянського Союзу біля Камчатки. Радянські радари помітили непроханого гостя і відразу подумали, що це американський шпигунський літак, бо в той час якраз літав подібний розвідник неподалік. Радянські військові були в стані підвищеної готовності через недавні події, і вони вирішили діяти швидко. Радянські винищувачі піднялися у небо. Їхні двигуни ревіли, розсікаючи повітря, а пілоти отримали наказ ідентифікувати літак і у разі відсутності відповіді зупинити його будь-якими доступними засобами. Одним з винищувачів Су-15ТМ пілотував підполковник Геннадій Осипович. Він наблизився до пасажирського літака на великій висоті. Пілот намагався привернути увагу, блимав вогнями, випускав сигнальні ракети, але екіпаж Korean Airlines 007 не відреагував. Можливо, бо не мав обладнання для такого зв'язку, або просто не помітив. Радянське командування, думаючи, що це шпигун, віддало наказ на знищення. О 18:26 Осипович випустив дві ракети. Одна влучила в задню частину літака, а інша всередину. Сильний вибух пролунав, шокуючи всіх на борту. Літак здригнувся, метал скрипів, двигуни ревіли нестабільно і швидкість падіння стала катастрофічною. Паніка охопила салон. Пасажири кричали, плакали, намагалися триматися за крісла. Екіпаж, незважаючи на хаос, намагався утримати літак у повітрі, але пошкодження виявилися критичними. Контроль над літаком швидко втрачався. Деякі пілоти намагалися керувати залишками систем, інші лише спостерігали за неминучим падінням. Останній сигнал з радара було зафіксовано, коли літак був уже низько над водою.
Всі 269 людей на борту загинули. Від вибуху, від різкої зміни тиску або від удару об воду. Пізніше Осипович згадував в інтерв'ю, що він бачив, що це цивільний літак, але мусив виконати наказ. Радянські лідери спочатку заперечували все, але через кілька днів їхній високий військовий чиновник Микола Огарков на прес-конференції визнав факт, але сказав, що це була провокація і шпигунська операція. Це тільки додало олії у вогонь міжнародного скандалу. Історія Ларі Макдональда, конгресмена США, додавала політичного резонансу. Його смерть стала символом конфлікту між двома світами. Світ дізнався про трагедію 1 вересня, і це спричинило справжній шок. Президент Рейган виступив з промовою по телебаченню 5 вересня, називаючи це масовим вбивством і варварським актом. Він використав записи розмов радянських пілотів, перехоплені американською розвідкою, щоб довести провину СРСР. США закрили офіси радянської авіакомпанії в своїй країні, а багато держав засудили Радянський Союз на засіданнях ООН. Родичі загиблих були в розпачі. Вони вимагали відповідей, подавали до суду на Korean Airlines і отримували компенсації через роки. Пошуки уламків і тіл почалися одразу. Американські та японські кораблі вирушили в море, і 12 вересня японці знайшли залишки катастрофи, але великих знахідок не було. Радянські пошуки йшли окремо, і тільки через роки стало відомо, що вони знали місце падіння, але не поспішали ділитися інформацією. Ця трагедія загострила холодну війну. Напруга зросла, але парадоксально, вона також змусила лідерів почати більше говорити про мир, щоб уникнути гіршого. Міжнародна організація, яка займається безпекою польотів, почала розслідування одразу. Вони видали попередній звіт у 1983 році і повний у 1993 році. Висновок: літак відхилився через помилки екіпажу, а радянські дії були порушенням правил. У 1991 році, коли Радянський Союз розпався, новий лідер Борис Єльцин розсекретив документи, включаючи записи з чорних скриньок літака, і передав їх фахівцям. Це лише підтвердило, що радянські військові помилилися в ідентифікації. Американські та інші експерти вивчали все – від сигналів радарів до поведінки екіпажу. Судові процеси в США фокусувалися на відповідальності авіакомпанії. Загалом розслідування тривали десятиліттями, і кожного разу відкривалися нові деталі, які робили картину повнішою. Звісно, така подія не могла обійтися без теорії змов. Деякі люди вірили, що літак навмисно відправили над радянською територією для шпигунства, щоб зібрати дані про військові бази. Інші теорії говорили про те, що літак не впав, а приземлився на острові Сахалін і пасажирів взяли у полон. Але це було спростовано доказами. Дехто вважав, що США використали трагедію для пропаганди проти СРСР. У 1993 році міжнародні експерти відкинули більшість цих ідей, але сумніви залишалися роками.
Навіть сьогодні в книгах, фільмах і онлайн-форумах люди обговорюють, чи не приховують щось уряди. Кожна деталь цього рейсу від зльоту в Нью-Йорку до останнього вибуху над Тихим океаном стала нагадуванням про крихкість життя і величезну відповідальність лідерів та військових у часи глобальної конфронтації. І врешті-решт ця трагедія залишає суворий урок не лише для історії, а й для сучасності. СРСР, системно ізолюючи себе і живучи в параної, став прямим винуватцем смерті сотень невинних людей. Дії, які тоді сприймалися як захист держави, призвели до міжнародного скандалу, загострили конфронтацію і залишили глибокий слід у пам'яті людства. Сучасна Росія, що успадкувала політичні традиції авторитаризму, централізованого контролю і недовіри до зовнішнього світу, продовжує демонструвати ті самі риси: закритість, ігнорування міжнародних норм і небажання нести відповідальність за дії, що впливають на цивільне населення. Korean Airlines 007 нагадує нам, що відсутність прозорості та страх перед зовнішнім світом можуть коштувати сотнями життів і що уроки минулого ще не до кінця засвоєні.